Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбозім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кораль льодовая міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий піднімать, і, несучи ту вагу страшную, буду пісню веселу співать. В темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.